Привіт! Відео про харчову допомогу у Франції. Саме їду його для вас знімати. Дякую, люди погодились. Отже, хто може отримувати харчову допомогу, як та скільки? Отримувати можуть всі, хто знаходиться офіційно у Франції та потребує цього. Сьогодні, виявляється, почали раніше видавати, тому ось вже отримали раніше, я бачу. Все отримали? Так. Хто її дає? Є різні організації по всій Франції, в залежності від регіону. Це там, я знаю, і Restos du Cœur, здається, це може бути і Secours Populaire. Що ж, шановні, приїхали ми додому. Роблю розпаковку для вас. Отже, раз у 2 тижні отримують на родину два дорослих, одна дитина. Ось такий пакунок, не знаю, як назвати. Поїхали. Такі от булочки, міні-бріоші з шоколадом. Рости одне місце називаємо, одні булочки. Інші булочки, pain au chocolat, 10 штук є. Далі яйця. Яйця 6 плюс 6 є 12 яєць. Тепер панкейки. Панкейки, будь ласка. Ще панкейки. Тепер печиво. Печиво. Є це кускус. Кілограм, здається, так, кілограм кускуса. Викладаємо консерви. Якийсь паштет, потім ось таке. Такий паштет, бачите? Що тут з грибами. Клас. Далі сардини в олії. Ще баночка. З такого воно lentils написано. Я забув, як воно називається. Якщо в коментарях хтось додасть, дуже дякую. Це тунець, тон, це баночка горошку. Так, квасоля біла. Далі що у нас? Ананаси. Так, виймаємо рис басматі. Це в нас ще один басматі. Я просто на стол складаю і вам потім покажу. Ще горошок з морквою, ще. І тут ще. І якісь цукерки. Це нуга. Нуга, нуга. Далі наступний пакет. Хліб. Будь ласка.
Рафаело, цукерки, будь ласка, є. Картопля, пів капустини, два яблука. І скільки пакетів молока? Ось бачите, молоко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пакетів. Так, ну картоплі я не знаю, тут може на вигляд кіло картоплі. Далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Йогурти. 1, 4, 2, 4, 3. Йогурти без, ну просто без нічого. Йогурти без нічого знову. Це фромаж, сир президент, бачите, такий камамбер на 8 шматочків. І ось м'ясні тефтелі. М'ясні тефтелі. О, ще сирочок випав. І це, здається, схоже, дуже сильно схоже на рибку. Ось, друзі, такий пакет. Ось така харчова допомога для родини, двоє дорослих, одна дитина. Раз у 2 тижні, сказали, отримують. Дякуємо за огляд, дякуємо, що це все показали. Які умови? Просто ваші малі статки. Наприклад, родина, яка отримує соціальну допомогу, так, родина — це там два дорослих, дитина, приблизно там 700 з чимось євро отримує на місяць соціальної допомоги. Мінус цієї суми за житло, мінус за телефон, інтернет. Ну і ось маєте зовсім небагато грошей. Тому як її отримати? Ви приходите в цю організацію, зазвичай в кожній організації там свої вимоги. Вони просять у вас надати довідку, скільки ви отримуєте, надати рахунки, довідки, скільки ви платите. Вони це все якось вбивають у себе в комп'ютер, там у них є програма. Сподіваюсь, буде цікаво. Ще багато цікавих відео для вас придумав і зніму найближчим часом. Тому підписуйтесь на канал. І дякую за підтримку, дякую за лайки. Там, ну, все, вперед.